Доброго дня, шановні підписники та всі, хто приєднався до мого каналу. Сьогодні ми з вами розглянемо два терміни, без яких вам буде дуже складно розуміти і вивчати правила дорожнього руху. Це транспортний засіб і механічний транспортний засіб. Тож не будемо втрачати часу, починаємо. Перший термін, який ми сьогодні з вами розглянемо, це транспортний засіб. Транспортний засіб – це пристрій, який призначений для перевезення людей або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Дивіться, транспортні засоби, ви з ними постійно стикаєтесь в повсякденному житті. Це вантажні автомобілі, легкові автомобілі, автобуси, тролейбуси, мотоцикли, мопеди, квадроцикли, велосипеди, електросамокати, трамваї, трактори, гужеві вози і так далі, і тому подібне. Ось це все транспортні засоби. Наступний термін – це механічний транспортний засіб. Дивіться, механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін також поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Тобто дивіться, що основне, механічний транспортний засіб повинен мати двигун. Якщо електродвигун, то його потужність повинна бути більше 3 кВт. Ось вам приклади механічних транспортних засобів. Транспортні засоби мають двигуни. Ось електроавтомобілі мають двигуни, але їхня потужність більше 3 кВт. Тому ось ці всі транспортні засоби – це механічні транспортні засоби. Відповідно, немеханічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що приводиться в рух без допомоги двигуна. Або якщо електродвигун, то його потужність не більше 3 кВт. Ну, ось вам приклад немеханічних транспортних засобів. Це що? Гужеві вози, велосипеди різні, двохколісні, трьохколісні, чотирьохколісні, і електросамокати та електромопеди. Їхня потужність менше 3 кВт. Звідки вам взяти потужність електродвигуна? Де дізнатись? Дивіться, ви купуєте собі електросамокат або електроскутер, читаєте характеристики цього виробу. І в характеристиках є ось потужність. Якщо потужність менше або дорівнює 3 кВт, то ваш транспортний засіб є немеханічним транспортним засобом. Сподіваюсь, відео вам було корисне та цікаве. Підтримуйте канал вподобайками. Щасливо!